Салют, піпл, з вами Human, я вас вітаю на новому IT-подкасті. Сьогодні проговоримо достатньо цікаві теми і тільки про відеокарти. Вирішив зробити сьогодні такий випуск. Тож, глянемо, що ж там у нас за перегрів з RX 7900 XTX, флагманом AMD по факту. Також подивимось на бюджетну відеокарточку від AMD, поглянемо, чи є якась вигода чи ні. Ну і, звичайно, Mini-ITX, неочікуване рішення для 40-ї лінійки NVIDIA в даному випадку. Не все ж нам про AMD говорити. Сподіваюся, зі звуком все окей, і давайте починати. Значить, дивіться, перший момент, про який хочу сказати, це в нас стосується флагману RX 7900 XTX, але тут конкретно стосується компанії PowerColor і саме відеокарти Red Devil. Так от, є в нас такий колега, він знаходиться в Німеччині, в нього проєкт називається Igor Slab, і він якраз таки виявив проблему з відеокартами PowerColor. Конкретну модель я вам сказав, тож по факту Ігорю, не знадобилося багато часу, щоб помітити, що флагман страждає від високої температури. Начебто логічно, бо це флагман, вони завжди використовують дуже багато ресурсів, тому тепловіддача величезна. Але ні, не в цьому випадку, тут саме вже був косяк. Дивіться, двозначна дельта між середньою температурою GPU-шки і точкою доступу, вона, в принципі, не є чимось надзвичайним. Тобто, наприклад, дивіться, якщо ми порівняємо з вами еталонну відеокарточку RX 7900 XTX, то вона має різницю від 18 до 19 кельвінів. Якщо ми подивимося з вами на Nitro Plus від Sapphire тієї ж, у нас там становитиме вже десь 22. Ну, в будь-якому випадку, зі слов самого Ігора. От. Але якщо ми з вами говоримо за нашу героїню даного відео, то PowerColor Red Devil, вона мала різницю аж в 30 позначок. А це в нас вказує на наявність певної проблеми. Тобто, якщо говорити в числах температур, то це різниця між 80 градусів і 110. Відчуваєте? Це дуже-дуже багато. 30 градусів в різниці температур – це архі, <laughs> архі багато для будь-якої відеокарти. Тому навіть для нового покоління дуже-дуже багато. От. І от тут одразу ж питання, а чому ж так відбулося в флагмані, да й взагалі, якщо це був би не флагман, чому така висока температура? В чому проблема? Чи може це все ж таки норма, чи все ж таки брак виробництва? Щоб ви не гадали, у мене для вас є відповідь. Зараз я вам продемонструю візуально. Бам!
Так от, Ігор, виходить, цю відеокарточку у нас розібрав, і виявилося, все дуже-дуже просто, що термопаста нерівномірно розподілилася по матриці. Тобто там були ділянки, ви зараз бачите, в принципі, вони помічені, які взагалі були пусті. Тобто явно на старті були проблеми саме з нанесенням самої термухи. Ну, в результаті Ігор наніс термопасту належним же чином і зібрав карточку назад. І тепер дивіться, з приводу результатів, це було до того, тобто коли термопаста була нанесена як нанесена, да? От, то, що я вам сказав, да? 100 у нас скільки тут, до 110 і там до 80, умовно кажучи. Так от, це призвело все ж таки до різниці температури, і вона вас реально здивує, можливо, навіть сильно, сильно здивує. Середня температура, переходимо на наступний слайд, ми з вами бачимо, з 80 градусів вона впала до 75. Наче небагато, але 5, все ж таки 5. Але температура гарячої точки, вона, я якраз таки тут впала дуже, дуже суттєво. Тобто зі 110 до, увага, 93-95. Це, блін, мінімум 15 градусів. Це дуже багато. І це всього-навсього просто правильне, коректне нанесення термопасти. <laughs> Непогано, правда? О, тож, до чого все це я кажу? Якщо в нас є володарі або будуть володарі такої відеокарточки, як AMD 7900 XTX, особливо від PowerColor, да, то, друзі, ну, будьте обережні, можливо, буде така проблема. А можливо, і не буде. Тому, якщо ви вважаєте, що це брак, краще, якщо у вас при цьому ще є гарантія на відеокарточку, не розбирайте самі, не ризикуйте. В тому плані, навіть якщо ви знаєте, ви просто зриваєте собі гарантію. Ну, от, ну, якщо все ж таки ви вважаєте, що потрібно зробити самостійно, то робіть. Тобто, в цілому проблеми як такої, ну, глобально не було, в тому плані, що не треба нічого замінювати, якісь компоненти перепаювати або що ще. Зробили, купили собі нормальну термопасту і працюєте далі з відеокарточкою. Тож, і от такі ситуації теж бувають. Але давайте рухатися з вами далі. Поговоримо тепер у нас про маленьку красуньку 7600, RX 7600, бо це у нас тепер, скажімо так, бюджетна відеокарта, да? <laughs> Зараз тільки гляну швиденько чатик. Що ви там, господа? Микита, привіт. Привіт, привіт, привіт. Далі, рухаємося далі. Так от, флагман поговорили, тепер цей. Бюджетка. Нещодавно потрапили дані GPU-Z, які надіслали проєкту VideoCardz. І, хоч програмне забезпечення поки що офіційно не підтримує відеокарту, от зараз я вам продемонструю, як це все виглядає. Опа, ось так.
GPU-Z, от бачите, версія 2.53.0 і от дані про карту, скажімо так. Так от, програмне забезпечення ще офіційно не підтримує відеокарти, але підтримку Navi 33 вже було введено, а саме в мобільній серії відеокарт, це у нас Radeon RX 7700 і 7600. А це означає, що програмне забезпечення хоч і не розпізнає саму карту, але вже показує правильні характеристики GPU. Тобто назви ми типу не знаємо, але ми знаємо з вами характеристики, ну, коротше, ТТХ графічного процесора. Тож, по факту, ну, ми маємо підтвердження, що RX 7600, він носить всередині в себе графічний процесор, як я і сказав, Navi 33, XL-ку, з 32 обчисленими блоками, а значить і 2048 потокових процесорів. Плюс під капотом даної бюджетки у нас знаходиться з вами 8 ГБ відеопам'яті, все це у нас на GDDR6, але, на жаль, ну, в принципі, для бюджетки може і не на жаль, це 128-бітна шина. І що тут цікаво? Дана модель матиме ті самі характеристики пам'яті, що і в GeForce RTX 4060 Ti. Тобто, умовно кажучи, якщо дуже-дуже грубо, то ми маємо 7600, яка буде дорівнювати приблизно плюс-мінус RTX 4060 Ti, <coughs> що, в принципі, непогано. От, а якщо не пам'ятаєте, то я вам нагадаю, що обидві відеокарточки вони матимуть однакову пропускну здатність 288 ГБ в секунду. Щодо інтерфейсу підключення, давайте, до речі, є у мене ще ось така цікава штучка з відеокарт. От. А щодо інтерфейсу підключення, то це в нас буде PCI Express, Gen 4 і 8 смуг. В принципі, як в серії RTX 4060. А от щодо тактової частоти, то програмне забезпечення GPU-Z повідомляє про три варіації. Перше — це 1720 МГц, 2250 і 2655. Ну, я думаю, що ви розумієте, що перша — це у нас базова, друга ігрова і третя boost режим. І, до речі, я думаю, ви вже побачили, що реліз карти буде вже в травні. Тож чекаємо. І, до речі, я так розумію, ми з вами це все будемо чекати ще і з виходом NVIDIA. Яка в нас там буде? 40, 4070, здається, да, в травні виходить. Я вже забув, скільки відеокарт. Ну, коротше, чекаємо і ту, і іншу. От, і перш ніж ми з вами, друзі, перейдемо до відеокарточок NVIDIA, хочу вам подякувати, а саме нашим патронам, YouTube-спонсорам та донаторам. Щиро радий, що ви знаходите змогу та можливості навіть зараз підтримувати фінансово так і на YouTube як спонсори, і на Patreon за підписку на місячну, і донатами під час стрімів або поза ними. Це дуже сильно відчувається, я дуже вам за це вдячний. Якщо у вас все ж таки є змога, ви ще не являєтесь патроном, наприклад, то підписуйтесь, навіть одного баксу на місяць буде достатньо, головне, щоб нас було побільше. Це дуже допомагає, я вам щиро за це вдячний. До речі, якраз таки такий величезний внесок ви зробили, що можна було витратити і на HUMAN WASD Games, на іншому ігровому каналі з'явилася можливість робити тепер новий крутий контент, ще покращений через VR Pico 4. Це, до речі, відносно нові окуляри віртуальної реальності. Вони вийшли нещодавно. Тому скоро вас буде очікувати на цьому каналі HUMAN WASD і огляд. Ну, як скоро? Умовно скоро.
От, а на Human Was Games вас буде очікувати новий контент, нові ігри, нові враження, нові емоції. Тож щиро всім дякую і ще раз кажу, що якщо є змога, будь ласка, долучайтесь, бо нас все ж таки все маловато, хочеться робити контент ще якісніше. Ну і давайте рухатися далі. У нас з вами залишаються відеокарточки по NVIDIA. І зараз я вам цікаве те, що продемонструю. Так, AMD тільки для ігор, не для роботи. Згоден. До речі, да, гляну швиденько, що у нас там чатик. Далі крутимо педалі. Да. Привіт, Рем. Ну да, от Саша тобі, в принципі, відповів, що так, AMD-шку зараз я б обирав, якщо ти не стрімер, якщо ти не працюєш. Ні, ну, в принципі, якщо ти рендериш відоси, типу там в монтажці, теж піде. Якщо це вже стосується 3D-графіки, якщо це вже стосується особливо VR, до речі, то я б брав би NVIDIA, все ж таки, все ж таки. І навіть пофіг на те трасування променів і DLSS, можна з FSR грати нормально, і все окей. От, якщо просто пограти, не паритись ні про що, то GameBoss, привіт, вітаю. Дякую за підписочку. О, тому AMD для ігор в соло, скажімо так. Якщо ти стрімер, якщо ти працюєш професійно, то краще все ж таки NVIDIA. Окей, давайте тепер про NVIDIA і поговоримо. Значить, дивіться. Я не очікував, але все ж таки анонсували відеокарточку формату Mini-ITX, і це 40-ї серії. Тобто, умовно кажучи, такі собі малесенькі відеокарточки з однією вертушкою. Коротше, я не знаю, в курсі ви чи ні, але партнери по відеокартам 40-ї серії, навіть якщо ви згадаєте RTX 4070, яка там коштувала, здається, 200 баксів чи щось типу такого, вони не хотіли представляти GPU-шки малого форм-фактору, тобто Mini-ITX і з однією вертухою. І от якраз таки буквально нещодавно вони вирішили представити перші моделі відеокарточок, причому не однією, це у нас стосується і RTX 4060 Ti та звичайно ванільної RTX 4060, які, в принципі, будуть, як я кажу, з однією вертушкою. І тепер дивіться, я вам зараз варіки накидаю і глянемо, що в нас взагалі є. Так, це Gainward. Ну, зараз до Gainward ми дійдемо. Значить, спочатку у нас є в цілому RTX 4060 Mini V від Colorful. Мені здається, з Colorful. Блін, да, Colorful я вам не заскрінив. Ну, нічого, там суть не зміниться. Так от, у нас вже є в анонсі RTX 4060 Mini V від Colorful, і вони розробили, щоб ви розуміли, абсолютно нову відеокарту формату Mini V. По факту зараз компанія стверджує, що дизайн її відеокарти з одною вертушкою і при цьому двома слотами вона ідеально підходить до компактних ПК і ПК з домашнім кінотеатром. Ну, тобто HTPC. При цьому картка, щоб ви розуміли, вона розміром лише 17 сантиметрів в довжину. <laughs> Ну, жодної специфікації, на жаль, вони не озвучили Colorful з приводу відеокарти, але оскільки це не графічний процесор по типу iGame, ну, скоріш за все, він використовуватиме довідкові характеристики, як і сама NVIDIA. От, тепер з приводу Gainward.
Ось я вам давайте зумчик зроблю. А, ну я ж тоді не переключив. Ось, будь ласочка. Як воно все виглядає. Gainward, він представляє вже дві карти формату Mini-ITX, і вже довжина, до речі, менше 17 см. От, і це двослотова конструкція з одним вентилятором. Причому підключення у нас виходить лише з роз'ємом на 8 контактів. Тобто, круто. <laughs> Підійде, можливо, навіть для більшості людей, які там використовують відеокарточки для малого споживання електроенергії. Плюс компанія підтверджує, що існує дві моделі. Це в нас перша із заводським розгоном до 2670 МГц через 2670 МГц, або зі стандартними частотами, які, в принципі, NVIDIA сама надає в стоці. От, а однак, що саме цікаве, до речі, це мене трошки здивувало, обидві моделі матимуть однакову TDP-шку. Це на всього 160 Вт. Тобто, по факту, як і в оригіналі повідомляла сама ж NVIDIA. Це не все. Ще декілька. Я вам зараз скажу ще про три штучки. Stormix. Stormix теж цікавий варіант. Stormix у нас йде від Palit. <laughs> Вся хата згорить, але ні, Palit вже наразі молодці. От, по факту, це як клоном, якщо чесно, Gainward. Тому що в цілому обидві компанії використовують один дизайн плати, хоча, якщо ми дивимося з вами на кожух, то він все ж таки різний. От. Але якщо там людина новачок, не всмотрюється сильно, то, ну, по факту різниці візуально якоїсь не побачить. От. Ну, це таке. Inno 3D. Inno 3D у нас випускає відеокарточку також, але ванільну RTX 4060, називається вона Compact. Не можу пройти повз цієї компанії, бо, що цікаво, якщо я правильно подивився по статистиці, це відеокарта довжиною 15,5 см, тобто виходить, що вона, ну, взагалі найменша відеокарточка, які є на ринку або анонсують на ринок. Ну, от, причому тут у нас частота в стоку 1830 МГц, а буст 2460. Ну, тобто базова та розширена частоти. При цьому для всього цього потрібно, як і раніше, лише восьмиконтактний роз'єм живлення. Але тут цікавий нюанс. От дивіться, вона мало того, що маленька, то її TDP-шка при цьому являється в 115 Вт. А це значить, що вам по факту вистачить і 6-контактного кабелю для підключення нормальної роботи. Отак от. Тож у когось там, якщо <laughs> обмеження в 6 пін, ну, мотайте собі на ос. До речі, так. І наступна. Наступна у нас завершальна сьогодні, це у нас Zotac. Zotac, який демонструють на відеокарточку RTX 4060, яка називається Solo.
Вона по факту, до речі, дуже важливий момент, не є частиною поточної лінійки компанії. Тобто цей варіант Mini-ITX ще не має повних специфікацій. Це говориться і про розміри, про тактову частоту, але ми з вами вже, в принципі, можемо побачити, що ця конструкція з двома слотами, яка по факту тоді відповідає формату Mini-ITX або SFF. От. Ну і подібно як і до Inno 3D, у Zotac є лише плани на RTX 4060. Тому на борту нас чекає 8 ГБ, 3072 ядра CUDA. Ну, по факту, це ті самі спеки, які будуть у даної крихітки. У вас може бути логічне запитання по типу: Human, почекай, а у нас же ще там є MSI, Gigabyte, Asus, Galaxy, Пенішка, там, щоб їх там. От, але, ну, відповідаю просто, наразі вони не робили жодного анонсу з приводу даних дизайнів відеокарт Mini-ITX, але я думаю, що вони все це зроблять, тому що чому ні? Головне, щоб у них були, скажімо так, ну, кожухи, матеріали для того, щоб на одну вертуху викидувати. Бо я пам'ятаю ті моменти, коли ми бачили RTX 30 серії, здається, 3060 чи Ti, не пам'ятаю, на три вертушки, які нахрін не потрібні, будемо відверті. Дві там з головою. Але я так розумію, що просто вся ця комплекція, де вже встановлені вертушки, вони були в якійсь кількості, тому вигідніше було одягнути на навіть таку бюджетну відеокарту від NVIDIA все ж таки те, що є, аніж робити щось нове. Ну от якось так. Так, і до чатику у мене на цьому все. І зараз швиденько гляну чатик. І поки дивлюсь чатик, нагадаю, що сьогодні в 19:00 ми на HUMAN WASD Games проходимо Outlast Trials, який вийшов тільки-тільки но вчора ввечері. Тож буде дуже цікаво, переходьте, дивіться, буде багато цеглин <laughs> і криків. Так, Саракор, привіт. Так, не забувайте, будь ласка, про вподобайки, якщо вам подобається контент, це дуже важливо для просування. Так, Storm Shadow, <laughs> відяха. 4060 така мала за таку потужність. Да, згоден. 4060 Ti, якщо буде така компакт. Блін, 15,5 см. Ну, це ж капець, я навіть не уявляю. 40-ї серії, вау. 1060 для Full HD грати мені більше не треба, а от текстури інколи тяжковато. Ні, ну, <laughs> 1060 на 6 гіг це вже важко. 4060 Ti на 16 ГБ Mini-ITX будуть, подивимось. 3050 на 3 вертушки від Gigabyte. Ну, тим паче, якщо і 3050 буде, Саш, на 3 вертушки від Гіги, то оце дуже-дуже цікаво. Добренько, друзі, не буду вас затримувати. Я вам дякую всім, хто був на стрімі. Дякую за вашу активність, за ваші запитання, за ваші коментарі. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку, це реально важливо. Чекаю вас вже через скільки? Через 42 хвилини на Human WASD Games. Бувайте!